Вітаю! Продовжуємо нашу практику і сьогодні займемося центруванням. Центрування нам потрібне для того, щоб жити більш повним життям і справлятися з усім, що на нашому шляху випадає. Що ж, базова практика, вона вам може бути відома, якщо ви займаєтесь йогою, займаєтесь цигун або ж айкідо. Пропоную просто для себе її ще раз актуалізувати, якщо вам уже відомі її елементи, або познайомитись і навчитися, якщо це звертаєте на це увагу вперше. Вона складається з трьох елементів, ми зараз по ним пройдемося, потім об'єднаємо в один цілісний блок. Що ж, перше – це дихання, друге – це відчуття сили тяжіння та нашого центру, і третє – розуміння, де наш є психологічний простір. І так, дихання. Будь ласка, зробіть зараз вдих і вирівняйте свою спину. І видих, і пом'якшите плечі. Ви також можете пом'якшити ваші щелепи, якщо відчуваєте, що там збираються певні затиски. Так, емоційно туди багато чого складається, періодично гарно робити собі тут масаж. Другий блок у нас це відчуття, як ми взаємодіємо з силою тяжіння. Тому відчуйте вагу своїх ніг. Краще робити стоячи, дійсно. Відчуйте вагу своїх рук, так. І свій центр десь трохи нижче пупка. Дихайте так, щоб ваше дихання доходило туди, до живота. Угу. Зверніть увагу, як розподіляється вага між правою та лівою ногою. Можливо, потрібно змінити позу, стати більш стійко. Так, зверніть увагу ще раз на вагу своїх ніг, на вагу своїх рук, на те, як центр всередині вас, всередині живота дає вам більше стійкості. Угу. І далі з відчуття свого центру ми маємо звернути увагу на те, де є наш особистий простір. Це не тільки наше тіло, хоча ми з нього починаємо. Зверніть увагу, де закінчується ваше тіло, на відчуття своєї шкіри, як торкається одяг до неї. Угу. А далі наш особистий простір, по суті, це те, до чого ми можемо дотягнутися нашими руками. Так. Угу. І ми використовуємо наші очі. Подивіться в одну сторону, визначте свої межі, подивіться прямо.
Направо так само. І, використовуючи увагу, уявіть, де ваші межі позаду вас. Так. А тепер об'єднаємо всі ці три елементи. І ще раз вдих, витягуючи весь свій хребет, і видих, пом'якшуючи плечі, пом'якшуючи щелепи. Відчуйте вагу своїх ніг, вагу своїх рук. Дихання доходить до живота, і ви відчуваєте там всередині наче кулю, яка дає вам вагу, дає вам стійкість. Угу. А тепер подивіться наліво, визначте свої межі прямо, направо і уявіть межі позаду себе. І з відчуття свого центру, з відчуття своїх меж, відчуваючи, як ми дихаємо, спробуйте зробити крок вперед. І ще один. І далі йти у відносини з іншими, у відносини зі своїм життям, саме з відчуття свого центру. Час від часу потрібно повертатися до нього, до цих відчуттів, щоб напрацьовувати свій досвід. До речі, я вважаю, беріть собі на озброєння, що найекологічніший спосіб взаємодії з будь-якими гаджетами – це коли ми взаємодіємо з ними зі свого центру, з відчуттям простору між собою і гаджетом. Так? Тоді ми зчитуємо, скільки часу провели в цьому просторі віртуальному, які задачі у нас для того, щоб для цієї взаємодії, не втрачаємо себе. Нам це потрібно, це єдиний спосіб бути екологічним. Дітям це ще недоступно, але вже з підліткового віку стає доступнішим, тому можете вчити і своїх дітей. Будь ласка, напрацьовуйте досвід життя із свого центру з відчуттям своїх меж. Межі наші мають бути гнучкими, пластичними, вони можуть розширюватися, звужуватися. Вони не повинні бути як залізна завіса чи дирявими, як решето. Нам достатньо, щоб вони були пружніми. І відчувайте, знаєте, побільше працюйте над цим, щоб вам був знайомий смак життя зі свого центру. І досліджуйте, як життя, відносини, коли ви в своєму центрі, коли ви відчуваєте свої пружні межі, як це змінює ваше життя, як це покращує ваші відносини, як вам стає більш стійко, спокійно і впевнено жити при будь-яких життєвих обставинах. Дякую вам, що рухаєтеся вперед. Дякую вам, що ви вибираєте свою силу. Вірю в вашу силу. До зустрічі!